Зареєстровані в одному місці, а хочете отримати послугу Пенсійного фонду України в іншому – це не проблема. Послуги в Пенсійному фонді України надаються за принципом екстериторіальності, який дозволяє обслуговувати громадян в обраному ними територіальному органі фонду. Незалежно від того, де людина зареєстрована, до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України можна звернутися з питань призначення, перерахунку пенсій, субсидій, пільг, а також страхових виплат та отримати інші послуги, які адмініструє Пенсійний фонд. Особливого значення надання послуг за принципом екстериторіальності набуло в умовах воєнного стану. Сьогодні громадяни мають змогу вирішувати питання у фонді, перебуваючи в більш безпечних місцях України. Також значну частину послуг можна отримати дистанційно на веб-порталі Пенсійного фонду України або через мобільний застосунок «Пенсійний фонд».